Є знижки представляють незламні знижки на псилобальзам гель 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил.
В ніч проти 12 червня Росія випустила чотири крилаті ракети типу Х-101 із Саратовської області. Вперше окупанти цілились по Києву модернізованими бомбами. Ворог нафарширував снаряди касетними боєприпасами кулькового типу. Що таке касетні боєприпаси? Це металеві кульки діаметром до 10 сантиметрів з вибуховим зарядом усередині. Ракета «Кур'єр» висипає їх на певній висоті від землі.
Вони можуть зразу вибухнути, а можуть вибухнути після того, як на них якийсь здійснити вплив. Чи його там торкнути, він перехилиться, чи наїхати, і даний вибухонебезпечний предмет вибухає.
Де саме залишаються нездетоновані касетні боєприпаси? Кулькові бомби розкидані на півдні Київщини, зокрема на території міст Глеваха та Васильків та у їх околицях.
Їх візуально важко помітити, якщо там трава висока.
Правила поведінки у замінованих зонах. Потрібно звертати увагу на попереджувальні знаки про небезпеку.
В першу чергу не заходити на марковану територію, у разі виявлення не торкатися, підійти з того напрямку, як зайшов безпечно, і негайно повідомити через 101, 102 працівники ДСНС та Нацполіції.
У ДСНС радять провести додаткову виховну роботу з дітьми та пояснити важливість не ігнорувати попередження про небезпеку. Наразі розмінування територій Київської області від російських кулькових снарядів ще триває.